Добрий день. Раз. Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа-центр «Україна в Укрінформі» розпочинає свою роботу. Дев'ятий рік триває війна і сто тридцять п'ятий день з початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім, хто говорить правду про цю війну і говорить правду про героїчний супротив українського народу. Сьогодні ми будемо говорити про подолання наслідків русифікації та тоталітаризму. І наш перший спікер Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України. Пане Олександре, тож розкажіть, які перші рішення вже прийняті експертною радою Міністерства культури?
Доброго дня. Як не дивно, одним з перших рішень було перейменування експертної ради, тому що спочатку ми назвали її декомунізація і дерусифікація, але оскільки в експертній раді беруть участь дуже фахові вчені, історики, музейники, ми вирішили дати більш точну назву. Називається вона тепер Експертна рада з питань подолання наслідків русифікації та тоталітаризму, оскільки ці терміни декомунізація і дерусифікація є звуженими складовими більш широких понять імперської та тоталітарної політики. На першому засіданні було два важливих рішення. По-перше, ми видали рекомендації. Тут хочу наголосити, що ми можемо давати тільки рекомендації. Лише у дуже, у дуже вузькому спектрі вирішення питань пам'яток національного та місцевого значення у міністерства є прямі відповідні повноваження. Отже, що ми рекомендували? При ухваленні рішень щодо усунення із публічного простору чи збереження об'єктів назв символів російської імперської та радянської тоталітарної політики доцільно враховувати такі критерії: міру та наслідки участі політичного чи культурного діяча в реалізації російської імперської радянської тоталітарної політики, які ті чи інші об'єкти, назви, постаті або твори пропагують імперські тоталітарні наративи, внесок особи в розвиток української та світової культури, науки, інших суспільно значущих сфер діяльності, особисту світоглядну позицію, ціннісні орієнтири тієї чи іншої постаті, ставлення особи до української ідентичності, ідентичності корінних народів України, міфологізованість та інструменталізацію імперської тоталітарною пропагандою постаті історичної. Недоцільним є існування в публічному просторі назви об'єктів символів, пов'язаних із реалізацією російської імперської тоталітарної політики, спрямованої на підкорення України, переслідування учасників боротьби за незалежність, здійснення політичних репресій та інших злочинів імперського та тоталітарного режиму. Назвами російських міст та інших географічних, історичних та культурних об'єктів ер еф, що не пов'язані безпосередньо з українською історією. Особами, що брали активну участь у реалізації пропаганді російської імперської та радянської тоталітарної політики, особами, що брали безпосередню участь в переслідуваннях учасників боротьби за незалежність, здійсненні політичних репресій та інших злочинів імперського тоталітарного режиму, особами і подіями, що були міфологізовані імперською тоталітарною пропагандою, до сьогодні використовуються російською пропагандою власних, поширення власних наративів. В процесі очищення публічного простору від російської імперської тоталітарної спадщини важливо не допустити знищення пам'яті про справді значимі для України, конкретного міста чи села історичні постаті. Кого ми маємо на увазі? Ті, хто зробили важливий внесок в розвиток української чи світової науки, культури та інших сфер суспільного життя, були, були прихильними, толерантними до України та української культури, визнавали її рівність з іншими культурами, боролися з тоталітарним режимом чи зазнали переслідування. Твори мистецтва, щодо яких є суспільний консенсус про недоцільність їх подальшого існування у публічних просторах, доречно переміщувати в музичний простір. За необхідності варто пропонувати тимчасові рішення щодо усунення з публічного простору пам'ятки монументального мистецтва, закривання, маскування мистецьких об'єктів, аби уникнути поспішних рішень і не допустити втрати культурного надбання. Ми збиралися тричі по кілька годин. Були досить цікаві дискусії, що важливо, змістовні, толерантні, коректні. І, в принципі, всі ці рекомендації їх характеризують виваженістю прийнятті рішень. І наш заклик до всіх місцевих громад, які на дев'яносто відсотків відповідальні за подальші кроки в цьому напрямку, дослухатися точки зору експертів, які та чи інша громада може запросити для вирішення того питання. Якщо не може, можете звертатися до нас, будемо періодично експертною радою збиратися. Ще одне рішення ми прийняли стосовно резонансного питання щодо найменування Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського. Тут було рішення одностайне запропонувати, бо ми не можемо знов-таки впливати, можемо лише рекомендувати колективу зібратися і позбутися імені Чайковського через кілька причин. Це, безперечно, видатний, але в першу чергу російський композитор. А у нас є багато інших композиторів, і Шопен, і Міцкевич, і, е, і ми можемо згадати багато інших е, прізвищ. Але у нас так само є ще інша консерваторія, яка носить ім'я Чайковського в Москві. Дві назви в різних містах того самого композитора навряд чи є доцільним. Тому була така рекомендація. З важливих речей, про які я ще хотів згадати, які відбувалися в останні дні. Минулого тижня у нас була унікальна зустріч кількох міністрів Центральної Європи: Чехії, Словаччини, Польщі, Литви, Латвії, Естонії, Румунії, Угорщини, Молдови, на яких ми обговорювали актуальні питання і виклики, які стоять перед українською культурою. Чому ця зустріч була важлива, вона відбувалася у Львові? Тому що фактично, в першу чергу, нашим сусідам, чи принаймні переважній більшості наших сусідів, зрозуміла та загроза, яка суне на нас зі Сходу у вигляді російських військ і путінського режиму. Захист культурної спадщини під час війни так само важливий, оскільки фактично Путін веде війну проти нашої ідентичності, яку репрезентує власне культурна спадщина, мова та історія. І тут спільний фронт Європейського Союзу точно нам потрібен, він стосується одразу кількох напрямків. Це санкційна політика проти російських культурних діячів, проти російських пропагандистських каналів. Це підтримка українських незалежних культурних діячів. Для цього нам потрібно збирати фонди, про що ми домовилися, про початок цієї роботи. Так само, як і підтримка збереження української спадщини не тільки від тих руйнувань, які вона вже зазнала, але в подальшому для її реставрації. А це принципова позиція моїх колег-міністрів. Ми її донесли вже трьом комісарам Є С і в подальшому продовжимо цю роботу. Одною з головних цілей таких зустрічей є інформування колег про завдані вже збитки в Україні. Ми вважаємо, що створення спеціального фонду, у нас є United двадцять чотири рахунок в розмірі п'яти мільярдів євро, для того, щоб ми розпочали роботу по збереженню української культури, її відновленню. Потрібно озвучувати і потрібно працювати над тим, щоб цей фонд наповнювався. Так само, якщо хто з присутніх чи тих, хто слухає, ще не бере участі в голосуванні в Дії стосовно щита на пам'ятнику Батьківщині Матері, запрошую. Там вже, здається, близько чотирьохсот тисяч людей проголосувало. В принципі, можна здогадатися, за який варіант, але чому це важливо було зробити? Тому що це один з проявів демократичного суспільства, коли люди можуть брати участь і всі подальші рішення будуть зрозуміли, на що вони опираються. Не на точку зору дуже поважних патріотів, не на точку зору дуже неповажних патріотів, а на точку зору більшості людей, які можуть брати участь в цьому голосуванні. А сам процес, до речі, досить буде непростим, такої, скоріш за все, заміни. І технологічної точки зору є кілька варіантів, як ми можемо приступити, але їх всіх потрібно прорахувати, в тому числі з безпекових причин. Ще одне питання хотів би зачепити. Багато було запитань стосовно закону про ввезення сюди російської книжкової продукції. Хотів би пояснити позицію Мінкульту. Ми за те, щоб заборонити ввезення будь-якої, не тільки російською мовою, а будь-якої книжкової продукції з території Російської Федерації. Це перше. Друге питання стосовно друку тих чи інших авторів на території України російською чи українською мовою. Це питання, яке належить до прав і свобод, загарантованих нашою Конституцією. Тому ми вважаємо, що всі ці питання, які пов'язані з білими, чорними списками, я не кажу про ввезення продукції, тут точка зору у всіх одностайна, мають бути врегульовані одночасно, тому що ця сфера, вона досить велика, у нас не унормовані рішення на сьогоднішній момент більш-менш точно, як працювати в галузі кіно чи телебачення з цими чорними списками. Наша позиція полягає в тому, що складання чорних списків, безперечно, має займатися ес бе у, і, відповідно, воно має стосуватися всіх сфер, не тільки сфери одної, як зараз в кіно, але й сфери в музиці, сфери в книжковій продукції, так, щоб, в принципі, не виникало різночитань і різного трактування і дій відповідних в тій чи іншій сфері, про яку ми зараз говоримо, коли заміщаємо російський продукт культурний на території України. Ми так само продовжуємо агітувати наших колег на Заході продовжувати витісняти російську продукцію в цій царині. Хотів би дві новини повідомити. Опера Хаус виключив Російську Федерацію минулого тижня зі своїх членів, і двадцять восьмого липня, так співпало, що цікаво, в День державності України у Варшаві стартує великий тур. Це спільний проєкт під назвою Freedom Ukraine Orchestra.
який робиться з Метрополітен Опера, з нашими польськими музикантами і українськими, де значну частину під час їхнього туру по великим столицям світу будуть займати виконання українських якраз композиторів. Така співпраця відбувається вперше. Тобто це дозволить підняти українську музику і розуміння того, чим багата наша спадщина, на зовсім інший рівень, охопити якомога більше, більшу кількість глядачів інформацію про українську культуру. Коротко про останнє.
Пане Олександре, ви сказали про чорні та білі списки культурних діячів. Чи готові вже ці білі списки і де з ними зможуть ознайомитися наші громадяни?
Дивіться, я проти білих списків. Я не знаю, яким чином, тобто там в законі про музику сказано, що вони мають заповнити певні формуляри і складати ці білі списки. Мені видається, замість того, щоб ускладнювати цю процедуру, варто рухатися одним треком. Є чорні списки, ті, хто не в чорних списках, власне, можна в подальшому з ними працювати. Окрім того, є обмеження в законі, які раніше вже були, наприклад, про кінематографію щодо невикористання творів, які були зроблені до дев'яносто першого, до чотирнадцятого року. І, власне, це теж значна частина обмеження. Якщо додаткові обмеження, типу заборони завозу сюди будь-якої книжкової продукції з Ерефії, то це, відповідно, ще на додачу до того, що можуть регулювати ті чи інші чорні списки.
Шановні колеги, ваше питання, прошу мікрофон.
Бедрак Дмитро, Укрінформ. Пане Олександре, ви сьогодні вже згадали щодо опитування в Дії. Хотілося б запитати, чи плануються такі опитування на постійній основі та скільки часу необхідно експертній раді для того, щоб прийняти такі опитування, і з якою динамікою список таких опитувань наразі розширюється? Дякую.
Ну, ви знаєте, з боку міністерства це, здається, перший досвід використати е, таку нагоду, оскільки за добу майже чотириста тисяч людей проголосувало. Я думаю, що в подальшому будемо використовувати такі інструменти, але вони мають стосуватися лише, лише дуже знакових, відомих всім українцям проблем. Тому що мильна бульбашка, коли ми багато обговорюємо ті чи інші питання, вона не те є мильна бульбашка, що в ній бере участь невелика кількість людей, так, поважних, але невеликих. Дія – це інструмент масового голосування, тому, очевидно, тут варто використовувати лише в тих моментах, коли вони стосуються і є знаковими для всього суспільства. От я ще забув згадати, що нарешті знесли пам'ятник, в, вірніше, демонтували, що важливо, пам'ятник так званій дружбі російсько-українського народу в Переяславі.
Я хотів би підкреслити, що це було зроблено якраз в законних рамках, підставах, тобто було звернення громади до нас, ми дали добро, оскільки це пам'ятник місцевого значення. Там щось вагався мер певний час, але перевагався і таки, ну, демонтували. Оце нормальний, цивілізований, законний спосіб демонтажу тих чи інших пам'яток. Дуже сподіваюся, що найближчим часом щось таке про один з пам'ятників в Одесі ми почуємо також.
Ще питання, шановні колеги? Я дякую вам. З нами був Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України. Дру...
Дякую вам, все буде культура.
Друзі, нагадаю вам, що о п'ятнадцятій нуль нуль у нас відбудеться включення з Дмитром Живицьким, головою Сумської О В А, і поговоримо про ситуацію у регіоні. Дякую, залишайтесь з нами.